Всім привіт! Копаю на старому участку городища царського періоду, наслойонка. Гільза пістолетна сім шістдесят два, перший сигнал. Вже. Гільза Маузер. Вже друга гільза. А мабуть, гільзи сьогодні буде основний контент. Годину поспіль, перша монета. Мідь, але рукоблуд. Хтось щось робив. Розкатана копійка. Схожа на ніколаївського формату. Вмиється, буде видно, але це вже труп. Корисних сигналів майже немає. Ось мідна заготовка на обручку. Скоріш за все, якраз на жіночу по розміру підходить. Вазелінка. Вазелінка. Закрита. Ще ж тут за... Ще щось тут залишилося. Дома вже відкрию. Радянська вазелінка. Як кажуть, дві новини. Гарна і погана. Гарна. Металошукач шукає добре. Середня глибина знахідок тридцять сантиметрів. Те, що зверху, те, що в районі більше штика. Алюмінієвий шмурдяк. Трохи гнилого заліза. Ну, в основному алюмінієвий шмурдяк. Ось те, те, що я відібрав. Те, що піде в знахідки і на здачу. Алюмінієвий дріт, латунний замок меблевий, така ось мідна штука, вазелінка, монета. Ось такі уламки алюмінія. Вони б'ють сімдесят сімдесят чотири, як царські монети. Приблизно кільце, гільзи і монетка. Монетка, я думаю, що розкатана отут поряд Залізна дорога. Так, так що. Так що якось так. На цьому, на цьому все. Всім гарних знахідок. Втомився, вітер аж почав гундосити. До побачення. Всім привіт, довго не знімав. Дві останні прогулянки по городах. Не було настрою. Так, зараз покажу вам монету, яку мало хто купав. Але вони нас очікують в майбутньому. Дві копійки алюмінієві дев'яносто третього року. Який це шикарний сигнал. сімдесят сімдесят два. По повітрю сантиметрів тридцять. Як срібло б'є, зараза. Так, наступний сигнал. Металопластика. Радянський ключ. Під англійський замок. Ну, в нашому випадку прирівнюється до хрестика. Гарний чіткий сигнал. Глибина сантиметрів тридцять. Отакий. Ось така чи латунна, чи мідна фурнітурка. Така красивенька. Залося, що кілечко, ні, це фурнітурка. Від якоїсь чи то годинника, чи ще щось таке невеличке. Отака цікавенька штучка. Беремо. Жопуля. Жопуля із старої батарейки. Вони б'ють, б'ють по-різному. Ця б'є приблизно як п'ять копійок до реформа. Високий, гарний, чіткий сигнал. Такий хвилюючий кругляшок, коли згори дивишся. Але шляпа теж рідка знахідка на городах. Це значки. Ось такий напівзнивший значок. Якийсь тут чоловічок. Ну, знахідка як знахідка.
Сьогодні, напевно, день алюмінієвого срібла. Знову алюмінієві дві копійки. Ходячка. Ну, вони вже не ходять. Але це вже дев'яносто четвертого року. Стела. Нікому собачка не треба. Ще одна особливість цього городу. Тут вже не перший такий мідний або в складі є мідь оплавок. Важка, гарно б'є. Сила, це вже не перший, це вже третій, здається. Що тут було, не знаю. Ну, мідь, наскільки я знаю, плавиться при високій температурі. Ні, сьогодні день двох копійок. То реформа під'їхала в такому жахливому стані, навіть не видно. Це дві копійки. Почистив. Може, толк буде. Це точно дві копійки. Копаємо далі. Ось так почистилась монетка. Але стан, як видно, не дуже. Убита. Чисто спочатку лимонною кислотою, щоб зняти окиси. Потім содою і наостанок йодом, щоб знати, зняти покраснення. Це дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Так, і оці в помивці дві двушки. Вони такі покоцані, одна горіла. Алюмінієві дев'яносто третього і дев'яносто четвертого року. У нормальному стані ці монетки коштують декілька гривень. Так що, якщо у вас там пол, декілька кіло таких є, вигідніше їх продати, їх купують. На цьому все. Гарних знахідок. До побачення.